Добрий день, дітки! Сьогодні ми будемо спостерігати за полуничкою. На городі полуниця. Ви от тільки подивіться. Ой, які у неї щічки у цієї полунички. Червоненькі чи рожеві, недозрілі та зелені. Їм ще треба дозрівати, їх не слід поки ще рвати. Полуниця – це багаторічна трав'яниста рослина, кущик. Росте полуниця низенько на зеленому стебельці. Зацвітає вона навесні білим цвітом. Трохи згодом з'являються зелені ягідки, і ми з нетерпінням чекаємо їх дозрівання. А от стигла вона стає яскраво червоною, так і хочеться з'їсти. Полуниця – це королева ягід, тому кожна ягідка носить корону. Це зелена плодоніжка. А також полуничка має вусики, на яких з'являються нові кущики. Ягідки в полуниці бувають різної форми – витягнуті, округлі, трикутні. А ще, малята, на кожній ягідці знаходяться малесенькі насінини, які розташовані зовні, а не всередині. Дітки, полуниця дуже корисна. Вона містить багато-багато вітамінів та піднімає настрій. Я впевнена, що ви всі полюбляєте полуничку. А нам вже час з вами прощатися. До побачення, до нової зустрічі!